До Твого імені, Боже, світ уже давно звикся. Вони з ним ідуть убивати, обкрадати, а потім молитись. Твоїм іменем вже знають ворожити та зцілювати. Але Твоє святе слово увесь світ уже давно забув. Його склали на запорошені полиці. Я прошу Тебе, я молю Тебе щодня і щоночі. Ти клич грішників до покаяння, не змовкай, бо вони думають, що небо мовчить, що небо їх не судить. А небо кричить, кричить щодня, щоночі. Заглянь в мої очі, не мовчи, що скажи. Але воно не мовчить, воно кровоточить, воно кричить, воно голосить, та тільки вуха наші його не чують. Господь щодня стукає в людські серця, щодня промовляє до наших грішних душ, та тільки вони його не чують, його не бачать. А небо кричить, щодня чекає, гіркі сльози проливає. Війни, неправда і жорстокість стали звичними справами. Вони керують нами, вони керують світом. Потреби, зради і гори заливають диявольською отрутою, яка губить їхні душі і веде до вічної загибелі. Здригається земля, піднімаються океани, світ почав посуди поволі гнити. Та тільки люди вірять в те, що небо далі мовчить, і продовжують грішити, вірячи у свою безкарність.
А небо кричить, заливається гіркими сльозами, і болить за нас серце самого Господа Ісуса Христа, який погинув на хресті, віддав за нас своє життя, щоб ми далі жили на цій землі, творили добро і любов. А небо кричить щодня, щоночі беззупинно. Воно кличе нас до спасіння і вічного життя. Та тільки його не всі чують, не всі розуміють його крик, бо наші серця оглушені мерзенними земними ділами. Холодні погляди і злі серця. І ми вже давно віддалені від самого Бога. Ми вже давно забули Його святе Слово і молитви. Ми вже давно забули про Його святе ім'я. Світла любов перетворилась на мерзенний бруд. Ми полюбили брехню і загубили назавжди свою совість. Світ уже не чує Твоє слово, Твоє покликання до спасіння. Вони заглушені диявольською пеленою. А небо плаче пекучими сльозами і з болем дивиться, як ми поринаємо в страшні гріхи, які чим далі, тим більше від'єднують нас від Бога. А тим часом ми падаємо в страшну огненну прірву. А небо кричить, кличе нас до спасіння. Воно хоче нас рятувати від рук диявола. Та тільки ми вже давно стали його рабами і забули ім'я Бога у своїх серцях.